Україні! Всечесні отці, шановна дирекція, вчителі, дорогі батьки та учні! Дозвольте щиро привітати вас сьогодні із тим першим вересневим днем, який всіх вас і нас сюди сьогодні запросив. Хочеться щиро побажати вам, щоб цей навчальний рік був, на відміну від попереднього, спокійним, щоб ваші дітки уроки пройшли в класах, щоб Боже провидіння змилосердилося над нами і війна, тобто та реальність, в якій зараз ми з вами перебуваємо, завершилася чим швидше, і ваше дитинство проходило в мирний час. Дорогі першокласники, сьогодні для вас починається перший шкільний день. Ви всі такі гарні, радісні, веселі. Я вас пам'ятаю ще з садочку, розумники. І бажаю вам так і надалі вчитися гарно, продовжувати здобувати знання у школі, слухати вчителів, слухати батьків і бути гідними українцями, щоб продовжувати наші традиції і розвивати нашу державу. Хочу щиро подякувати Петру Анатолійовичу Соколовському за те, що цього літа розпочалося, розпочався ремонт у спортивному залі нашої школи. У нас є надія, що вже зовсім скоро ви зможете продовжувати свої спортивні заняття у гарному спортивному залі. А цієї неділі буде визначна подія в нашій селищній раді, в нашій О Т Г – відкриття спортивного залу в Новому Яричеві. Наш голова, помимо сучас-, тої сучасності, яка зараз нас оточує, знаходить сили, знаходить можливості для того, щоб наші дітки могли зростати повноцінно, фізично розвиватися і також, щоб все було у них забезпечене належним чином. Дякуємо щиро Збройним силам України, що ми з вами можемо починати навчальний рік. Тож з Богом уперед! Слава нації!